Привіт, я Анна і ви на каналі Boklys Blog. Сьогодні третій день марафону 5х5. Сьогодні дуже-дуже осіння погода, начебто на Київщині випадково відкрила філіал жовтня. І зараз не середина літа, а знову все буде жовтіти, опадати листя і знову будуть постійні дощі. Одним словом, такий от настрій, така от <laughs> температура, холодно, мокро. Тому сьогодні дуже домашній день, і для нього я обрала книгу Богуміла Грабала «Занадто гучна самотність». Про цю книгу я дізналась перш за все на каналі, знову-таки, Іри, Кіра Skybooks, посиланнячко буде ось тут. Вона дуже нахвалювала цю книгу і навіть розігрувала її примірник. На жаль, мені тоді не пощастило її виграти, тому я купила її самостійно і, здається, забрала останній примірник, принаймні в тій книгарні, куди я ходжу, а можливо і зовсім в останній серед книгарень є в Києві. Про цю книгу я знаю тільки те, що тут головний герой, 35 років, сидить на пункті прийому вторсировини і рятує книжки від пресу. Все. Власне, це та рекомендації Іри спонукали мене купити цю книгу і обов'язково її прочитати. Я ще не знайома з цим автором, але в мене є інша його збірка, надрукована видавництвом А-ба-ба-га-ла-мага. Я обслуговував англійського короля. Я теж її ще не читала, але принаймні дуже заінтригована змістом і хотіла б сьогодні розпочати знайомство з цим автором. До того ж, мені дуже цікава оця сама ідея вторинної переробки, тому що я еколог, для мене взагалі це пряма сфера моїх інтересів. І мені цікавий також цей концепт людини, яка сидить на пункті збору вторсировини, що вона відчуває, що вона може відчувати, як вона ставиться до речей. Тому що в мене є ряд своїх уявлень, ряд своїх думок щодо цього взагалі, щодо поводження із речима і місця речей в житті людини. Можливо, я колись про це вам розкажу детальніше. І мені цікаво. Плюс також в анотації пишуть, що буде щось про Прагу. Я була в Празі. Мені дуже сподобалось це місто, і я б залюбки не те, що приїхала б туди ще, я б залюбки деякий час пожила в Празі для того, щоб наситити себе ось цим, для того, щоб насичити себе ось цією атмосферою, ось цим містицизмом. Одним словом, Прага – одне з моїх найулюбленіших міст, і я сподіваюся, що в цій книзі буде багато Праги, багато вторинної переробки і багато цікавих думок. Ну що ж, пропоную почати, пізніше підключусь до вас і розкажу свої перші враження щодо цієї книги.
Все ще дощить і холодно в Києві. Була повітряна тривога, біля мене в області спрацювало ППО, проте, на щастя, я не чула вибуху, бо це просто вибило б мене з колії, я страшно лякаюсь після цього. І сподіваюся, що скоріше все це припиниться. Отже, вже є половина роману Богуміла Грабала "Занадто гучна самотність", і вже я розумію, що мені дуже подобається. Це не сюжетна література. Автор, а точніше його персонаж, я ще не дочитала до післямови, можливо, й сам автор так само працював тим, хто спресовує макулатуру, хоча поки що я не можу це стверджувати. Отже, головний герой, персонаж, він 35 років наразі працює тою людиною, яка спресовує макулатуру, для того, щоб відправляти її на подальшу переробку. І він настільки щасливий і сповнений цією роботою, що вона заповняє повністю все його життя. Він спресовує макулатуру, п'є пиво і забирає книжки до себе додому, ті, які він вважає діамантами. А читає він складну літературу Гьоте, Шиллера, Гегеля і так далі. Він спокійно оперує складними термінами, складними тезами класиків, філософів. Тобто це дуже начитана людина, але все його життя, воно сконцентроване на макулатурі. І він, я думаю, щасливий від того. Через його читацький багатий досвід і неординарність його життя, він має дуже багато цікавих думок, і він специфічно бачить цей світ. Мені дуже подобається, як це написано, і це перша книга за цей марафон, де я зробила доволі багато закладинок вже, ну, принаймні помаранчевий стікер в мене вже закінчується. І не дивлячись на те, що, в принципі, в багатьох місцях текст виглядає ось так. Тут величезні речення, величезні абзаци, і просто весь розворіт – це один абзац. Але читається доволі просто, хоча я вже розумію, що я не можу вхопити багато відсилок, просто через те, що я отримала освіту в іншій спеціальності, я не маю значних літературних, культурологічних знань, і тому не можу все для себе інтерпретувати. Проте, от якраз через це, цю літературу, ось саме цей твір буде цікаво перечитувати з часом, коли мій літературний досвід стане ще більшим. І цікаво буде прочитати рецензії, критику і, можливо, навіть пояснення до цього роману. Читаю, дуже подобається, дійсно мені дуже подобається, дещо я вам закадрово зачитаю. І не можна сказати, що я відчуваю аж такі яскраві емоції. Це інакші, не такі, як в попередні дні, да, з попередніми книжками. Але те, що пише Грабал, викликає доволі протилежні естетичні відчуття. Проте він пише і про високе, і про низьке. Про те, як він намагався врятувати пруську бібліотеку з прекрасними виданнями, з позолоченими зрізами, та про те, як він спресовував папір з скотобойні, так, з м'ясницької лавки, який був весь у крові, і описував велику кількість мошок, яка в його підвалі, де він спресовував макулатуру, налетіла через це. І ось цей контраст, він якраз і проявляється в цій дихотомії, і хочеться сприймати світ трошки інакше. Мені подобається це відчуття, мені подобається цей ефект. І хочу ще сказати, що це <laughs> якось цікава така підбірка склалася, що вже третій день і третій раз в книзі є щось про війну. Грабал теж згадує про Другу світову війну, проте тут вона фактично не має значення, а от він описує війну між кланами щурів у каналізації, і це <laughs> дуже цікаво, ну, в контексті того, як він описує, в контексті розповіді, і, напевно, звучить так здалеку доволі дивно. Одним словом, буду продовжувати читання, заварю собі чайок, залізу під ковдру і буду далі літувати це сильно схоже на осінь літо. Ну що, час поговорити про третю книгу марафону 5х5. Важко щось сказати зараз про цю книгу, тому що насправді Богуміл Грабал – це дійсно певний феномен свого часу. І я, в принципі, погоджуюсь з тим, що написано у післямові від перекладачки, про те, що він дійсно класик чеської літератури, хоча й не маю достатньо аж такого великого досвіду читання чеської, але, мені здається, я вже доволі точно змогла зрозуміти про те, як пишуть і писали чехи, і яка саме атмосфера в їх творах.
Це завжди щось таке просте, але складне водночас, зрозуміле на початках, але дуже-дуже глибоке за своєю суттю. І це завжди поєднання земного із небесним. Ось щось таке, мені здається, найбільш вдало описує чеську літературу. Грабал і його герой, а він описаний на основі досвіду роботи Грабала в пункті прийому вторсировини, в пункті прийому макулатури. Він розуміє свого персонажа і, як це написано у післямові, він вважає занадто гучну самотність своїм найкращим, найбільшим, найвеличнішим твором. Вважав він. На жаль, помер. До речі, помер за доволі дивних обставин. В 91 рік він випав із вікна лікарні, коли намагався погодувати голубів. Якщо чесно, це дуже сильно синхронізується з тим, хто його герой і як закінчився роман, тому що роман може бути інтерпретований різними способами. Я не знаю, що бачить кожен окремий читач в цій роботі, але я побачила історію людини, яка відчуває себе добре в своєму маленькому світі, яка навчилась жити на самоті, яка навчилась розуміти себе на самоті, владнала світ навколо себе так, щоб всі його дивацтва, всі його нестандартні грані особистості вписувались в цей світ. І він відчуває себе добре. Цей роман, як мені здається, називається «Занадто гучна самотність» не тому, що герой насправді відчуває себе самотнім. Він не замкнутий в межах свого всесвіту. Він готовий виходити за нього, якщо знає, що йому є куди повернутись. І це теж цікаво. І коли закінчується роман, так, і в нього складається ситуація, при якій він може не повернутися в свій світ, яким він живе кожного дня, що це його руйнує, це дає йому поштовх до події, яка ставить крапку для будь-кого, для будь-кого з нас. І ось ця нормальність існування в ненормальному світі мене це і захоплює. Роман написаний класно, хоч це і специфічне письмо, ці великі абзаци, великі речення, ось це поєднання високого з низьким, але все одно це дуже цікаво. І це читається дуже швидко, так на одному подиху. Текст ніби гіпнотизує, і ти його читаєш, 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 не відчуваючи важкості. І ось це найцікавіше.
Загалом, я не знаю, чи варто радити прям як must-read ось цей роман, але як щось, що цікаво прочитати з чеської літератури, точно варто взяти і спробувати. Я однозначно буду перечитувати цей роман для того, щоб знайти для себе ще інші інтерпретації, ще і ще. І насправді, якщо мені вдасться, колись я вивчу чеську для рівня, щоб я могла нею читати, і, власне, це буде той чеський роман, який би я хотіла прочитати в оригіналі. Це хороша робота, і варто відмітити також те, як оформлена ця книга. Ось ці колажі дуже сильно підходять під все, що відбувається, під атмосферу і взагалі під письмо Грабала. Мені дуже це імпонує, як і те, що всередині також є колажі, і вони додають зиску. Ще маю сказати, що мені не допомогло те, що я вже була в Празі, тому що візуально я пам'ятаю вулиці, пам'ятаю, як вони виглядали, але як вони називались, я не знаю. А тут багато назв, які, в принципі, нічого мені не говорять. Я пам'ятаю лише Карлов міст. А все інше, якісь там мале місто, здається, було. І все, <laughs> я не пам'ятаю жодної власної назви. І, як на мене, це доволі наївно, що я збиралась вивчити Прагу через цю книгу. А от взяти її у подорож Прагою для того, щоб пройтись всіма пивницями, пабами, зайти у паб у Золотого Тигра, так, оцей легендарний, куди і сам Грабал заходив. Ось це вже буде цікавіше. І є маленьке попередження. Главу номер 5 не починаєте читати, якщо ви щось їсте. Навіть, як на мене, це було занадто бридко. Будьте обережніше, нічого не їжте в цей момент. Ну і це був гарний день. Книга класно поєднувалась із погодою за вікном, створювала особливу атмосферу. Я задоволена сьогоднішнім читанням. Не знаю, чи це буде найкращий день з цього марафону, проте ми визначимо це з часом. Я, не ми, я. От. Пишіть мені, чи читали вже цей роман, чи він вам сподобався, які ваші думки, які ваші інтерпретації всього, що тут стається. А також, якщо знаєте, можете порадити мені інших чеських авторів, які я з задоволенням прочитаю. До завтра!